Доброго дня, і це наш новий урок з геометрії сьомого класу. І на цьому уроці ми з вами будемо розв'язувати задачі за темою вимірювання відрізків та кутів. Перший приклад. У нас є кут і є ось такий промінь. А, Б, О, С. Відомо, що Б О, Б О це бісектриса кута А Б С. Ми знаємо, що кут А Б О, кут А Б О дорівнює сімнадцять градусів. Треба знайти кут А Б С. Треба знайти кут А Б С. Ну, дивіться. Якщо Б О це бісектриса кута А Б С, то вона ділить кут А Б С на два рівних кути. Тобто кут А Б О та кут О Б С, вони є рівними кутами. Якщо кут А Б О сімнадцять градусів, отже і кут О Б С сімнадцять градусів. Тоді разом кут А Б С. Кут А Б С це кут А Б О плюс кут О Б С. Тобто сімнадцять градусів додати сімнадцять градусів дорівнює тридцять чотири градуси. Отже, градусна міра кута А Б С це тридцять чотири градуси. Наступний приклад. У нас є ось такий відрізок. Відрізок А С і якась точка Б на ньому позначена. Треба визначити довжину відрізка А С, якщо відомо, що А Б дев'ять сантиметрів, а Б С шістнадцять сантиметрів. Ну, дивіться, якщо А Б в нас, А Б в нас дев'ять сантиметрів, Б С в нас шістнадцять сантиметрів, ми знаємо, що відрізок – це сума частин, на які він поділений певною точкою. Отже, звідси ми можемо сказати, що відрізок А С це А Б додати Б С. Тобто дев'ять додати шістнадцять, тобто двадцять п'ять. двадцять п'ять сантиметрів. Це і буде довжина відрізка А С. Наступне. У нас також є відрізок М П і якась точка К на ньому. Треба знайти довжину відрізка М К. Якщо довжина відрізка М П тринадцять цілих одна десята дециметра, а відрізок К П довжиною десять цілих дві десятих дециметра. Треба знайти М К. Дивіться, нам треба знайти М К. Ми знаємо довжину відрізка М П та К П. Дивіться, складаємо рівність, що М П дорівнює М К Додати К П. Нам потрібно знайти М К. Тоді звідси виразимо М К. Звідси М К дорівнює М П відняти К П. М П в нас тринадцять цілих одна десята, К П в нас десять цілих дві десятих. А, ну і звідси це буде в нас дві цілих дев'ять десятих дециметра. Ось таким чином. Тобто це дві цілих дев'ять десятих дециметра, це буде довжина відрізка М К. Наступне. У нас також є відрізок Л Н і точка М. Ми знаємо, що точка М в нас середина відрізка Л Н. Тобто вона ділить відрізок на два рівних відрізка. Тобто можемо сказати, що Л М дорівнює М Н. Нам, ми знаємо, що Л Н в нас дорівнює шість метрів. Звідси нам треба знайти Н М. Дивіться, якщо Л Н в нас шість метрів, нам потрібно знайти Н М, тобто половину від цього відрізка. Звідси ми можемо сказати, що Н М це Л Н поділити на два, тобто шість поділити на два, тобто три метри. Це буде довжина відрізка Н М. Наступне. Якщо відомо, що відрізок Д Е дорівнює три метра. Також відомо, що відрізок М Л нуль цілих чотири десятих помножити на Д Е. Тоді треба знайти відрізок М Л. Ну, дивіться, якщо Д Е в нас три метра, тоді, щоб знайти М Л, потрібно просто значення три замість Д Е підставити ось цю рівність. Тоді в нас буде М Л дорівнює нуль цілих чотири десятих помножити на три, і це дорівнює одна ціла дві десятих метра. Це буде довжина відрізка М Л. Наступне. У нас є ось такий кут А Б Д і ось такий промінь в ньому проведений, промінь Б С.
Нам потрібно знайти кут С Б Д. Кут С Б Д. Якщо відомо, що кут А Б С, кут А Б С сорок вісім градусів, також відомо, що кут Д Б А прямий. Прямий кут. Кут Д Б А прямий кут. Дивіться, якщо кут Д Б А прямий кут, звідси можемо сказати, що кут Д Б А дорівнює дев'яносто градусів. Тоді дивіться, ми можемо скласти рівність, що кут Д Б А дорівнює кут Д Б А дорівнює кут А Б С додати кут С Б Д. Тоді у цю рівність підставимо значення замість кута Д Б А дев'яносто, замість кута А Б С сорок вісім. дев'яносто градусів дорівнює сорок вісім градусів, додати кут С Б Д. Ну і звідси, щоб знайти кут С Б Д, потрібно від дев'яноста градусів відняти сорок вісім градусів. Так? І це у нас буде сорок два градуси. Отже, градусна міра кута С Б Д – це сорок два градуси. Наступне. Ось такий в нас кут. Також нам потрібно знайти кут С Б Д. Якщо ми знаємо, що кут А Б С сто сорок чотири градуса. Ну, дивіться. Ми також знаємо, що кут А Б Д це розгорнутий кут. Це розгорнутий кут. У даному випадку, що ми можемо зробити? Спочатку згадаємо, що розгорнутий кут має градусну міру, має градусну міру сто вісімдесят градусів. Так? Також складемо рівність для кута А Б Д. Кут А Б Д дорівнює кут А Б С додати кут С Б Д. Так? Тоді підставимо значення замість кута А Б Д це сто вісімдесят градусів, а замість кута А Б С сто сорок чотири градуси. Додати кут С Б Д. Ось таким чином. Ну і звідси, щоб знайти кут С Б Д, нам потрібно від ста вісімдесяти градусів відняти сто сорок чотири градуси. І це у нас буде тридцять шість градусів. Тобто градусна міра кута С Б Д це тридцять шість градусів. Наступне.
У нас ось так зроблені кути. один, два, три, кут один, кут два, кут три. Нам потрібно знайти кут один. Якщо відомо, що кут три дорівнює сто сорок чотири градуса, о, вибачте, сто чотирнадцять градусів, а кут два дорівнює сто сім градусів. Що потрібно знати, щоб знайти кут один градус, кут один? Для цього будемо користуватися властивістю повного кута, тобто його градусна міра, градусна міра якого дорівнює триста шістдесят градусів. Тоді дивіться, кут один плюс кут два плюс кут три. Яка буде градусна міра? Звісно ж таки триста шістдесят градусів, тоді складемо рівність. Кут один додати кут два, додати кут три дорівнює триста шістдесят градусів, так? Тоді підставимо замість кута два та кута три ось цю рівність значення у градусах. У нас буде кут один додати сто чотирнадцять градусів, додати сто сім градусів, дорівнює триста шістдесят градусів. Звідси кут один додати двісті, так, сто чотирнадцять, так? А, двісті двадцять один, двісті двадцять один градус дорівнює триста шістдесят градусів, так? Ну і тепер звідси кут один дорівнює триста шістдесят відняти двісті двадцять один, так? І це у нас буде а, сто тридцять дев'ять. Це у нас буде сто тридцять дев'ять. сто тридцять дев'ять градусів. Тобто градусна міра кута один це сто тридцять дев'ять градусів. Наступне. У нас є ось такий кут і ось такий промінь. Кут Д С Е, а промінь С Ж. Ми знаємо, що ось цей промінь С Ж, він є бісектрисою. Бісектрисою кута Д С Е, нашого цього кута. Тоді нам треба знайти кут Д С Ж. Д С Ж, якщо, якщо кут Д С Е дорівнює двадцять дев'ять градусів. Ну дивіться, якщо кут Д С Е дорівнює двадцять дев'ять градусів, С Ж це бісектриса, вона ділить кут Д С Е на два рівних кута. Д С Ж, звідси ми можемо записати, що кут Д С Ж це кут Д С Е поділений на два. Звідси це буде двадцять дев'ять поділити на два. А, ну і звідси це буде чотирнадцять цілих п'ять десятих. чотирнадцять цілих п'ять десятих, так? Так. чотирнадцять цілих п'ять десятих градусів. Це градусна міра кута Д С Ж.
Наступне. Ось так воно відмічено все. Ми знаємо, що С Ж, промінь С Ж це бісектриса кута Д С Е. Ми знаємо, що промінь С Ф, о, вибачте, С Е. С Е бісектриса кута Д С Ф. Д С Ф. Потрібно знайти кути G, G C D, D C F, H C F. H C F. Потрібно знайти ці три кута. Якщо, якщо кут Д С Е дорівнює п'ятдесят сім градусів. Якщо кут Д С Е, Д С Е, тобто ось цей кут дорівнює п'ятдесят сім градусів. Ну тоді дивіться. А, нам потрібно знайти кут G C D. G C D. Ну давайте гаразд, давайте почнемо з цього кута, кут G C D. Тоді дивіться. А, ми знаємо, що кут Д С Е, кут Д С Е має градусну міру п'ятдесят сім градусів. п'ятдесят сім градусів, ось цей кут. Ми знаємо, що кут С G, він є бісектрисою цього кута, так? Тоді, щоб, тоді кут G C D це половина від кута, давайте перша дія, кут G C D це кут Д С Е поділений навпіл, тобто п'ятдесят сім поділити на два, а, і це у нас буде двадцять три цілих п'ять десятих, так, двадцять три цілих п'ять десятих градус. Це градусна міра кута G C D. Далі в нас кут е, Д С F. Кут Д С F. Ось цей кут, так? А, ну тоді також що ми знаємо? А, нам потрібно знайти кут Д С F, ось цей. Ми знаємо, що кут Д С Е, кут Д С Е це п'ятдесят сім градусів, так? п'ятдесят сім градусів. Також ми знаємо, що С Е, цей промінь С Е, це бісектриса кута Д С Ф. Так? Тоді ми можемо сказати, що кут а, Д С Ф, так? Кут Д С Ф це два кута Д С Е. Так? Два кута Д С Е. Тоді кут Д С Е має градусну міру п'ятдесят сім градусів. Тоді кут Д С Ф у два рази більше. Тобто в даному випадку це буде сто чотирнадцять градусів. Кут Д С Ф має градусну міру в сто чотирнадцять градусів. Так? Далі останній кут нам потрібно знайти, це H C F. Кут H C F. Кут H C F. Ну, тоді давайте дивитися. А, якщо кут Д С Е, кут Д С Е а, має м, градусну міру п'ятдесят сім градусів. Дивіться, а, ось це, це пряма, так? Це, це пряма. Тобто кут Д С H має градусну міру в сто вісімдесят градусів, так? Тоді звідси можемо сказати, що кут, кут е, Д С А, Д С H, кут Д С H дорівнює кут Д С Е додати кут H C E. Нам потрібно знайти кут H C E. Кут H C E. Кут H C E звідси це кут Д С H, тут який сто вісімдесят градусів. Відняти кут Д С Е, який п'ятдесят сім градусів. Ось таким чином. І звідси це в нас буде сто двадцять три градуси. Тобто кут H C E в нас сто двадцять три градуси. Але нам потрібно знайти кут H C F. Ось цей кут, так? Тоді дивіться. А, кут С Е Ф. Що ми про нього знаємо з вами? Кут С Е Ф. М. Так, дивіться, ми знайшли кут Д С Ф, так? Кут Д С Ф, він має градусну міру сто чотирнадцять градусів, так? А, якщо кут Д С Е має градусну міру п'ятдесят сім градусів, можемо знайти градусну міру кута Е С Ф. Тобто звідси можемо знайти кут Е С Ф. Кут Е С Ф це кут Д С, Д С Ф, так? Який має градусну міру сто чотирнадцять градусів. Відняти кут е, Д С Е, який має градусну міру п'ятдесят сім градусів. Так? Ну і тоді звідси сто чотирнадцять відняти п'ятдесят сім. Це наскільки буде? М, шістдесят. Так, щось я не можу порахувати. А, сім. А, п'ятдесят сім. Ну, гаразд. п'ятдесят сім градусів. Тобто градусна міра кута Е С Ф п'ятдесят сім градусів. Ось цього кута. Тепер дивіться, ми знаємо, що кут H C E, H C E має градусну міру сто двадцять три градуса. Кут Е С Ф має градусну міру п'ятдесят сім градусів. Звідси ми можемо знайти градусну міру кута H C F. Звідси четверта дія. Кут H C F дорівнює кут H C E, який має градусну міру сто двадцять три градуса, відняти кут Е С Ф, який має градусну міру п'ятдесят сім градусів. п'ятдесят сім градусів. Так, і знову рахуємо. Раз. Тут у нас буде шість, а, сімдесят шість градусів. Тобто кут H C F це сімдесят шість градусів. Отже, ми знайшли градусну міру всіх кутів, які нам потрібно було знайти. Наступне. Угу. Так. Точка С належить відрізку А Б. Треба обчислити довжини відрізків А С і С Б, якщо А Б сорок вісім сантиметрів, а сім С Б, сім С Б дорівнює п'ять А С. Дорівнює п'ять А С. Ну, дивіться, спочатку давайте намалюємо цей відрізок А Б для гарного розуміння, так? Відрізок А Б. Відрізок А Б. О, і якусь точку С на ньому, так? Якась точка С. Треба обчислити довжини відрізків А С та С Б, якщо відомо, що А Б сорок вісім сантиметрів. Так, потрібно знайти в нас А С та С Б. А Б в нас сорок вісім сантиметрів. Також ми знаємо, що сім С Б дорівнює п'ять А С. І ось що цікаво, ось з цієї рівності ми можемо дуже гарно дещо зробити. Дивіться. Давайте позначимо, наприклад, відрізок А С за х. Так? Наприклад, візьмемо, що А С у нас дорівнює х. Тоді звідси з цієї рівності сім С Б дорівнює п'ять ікс. Давайте позначимо А С за х. Звідси давайте виріземо тепер С Б. С Б звідси дорівнює п'ять ікс поділити на сім, так? Тобто це відрізок у нас п'ять ікс поділити на сім. п'ять ікс поділити на сім. Ну і тепер ми знаємо, що відрізок А Б в нас сорок вісім сантиметрів. Тоді складемо рівність для відрізка А Б. Відрізок А Б в нас дорівнює А С додати С Б. Звідси це буде х додати п'ять ікс поділити на сім. Сводимо до спільного знаменника, тут множимо на сім.
У нас залишається тут сім ікс сьомих додати п'ять ікс сьомих. І це у нас дорівнює дванадцять ікс сьомих. дванадцять ікс сьомих дорівнює сорок вісім сантиметрів звідси, так? Так, ні, не тут, давайте. Це просто А Б. А дванадцять ікс сьомих дорівнює сорок вісім сантиметрів, так? сорок вісім сантиметрів. Отже, звідси дванадцять ікс дорівнює сорок вісім помножити на сім. Я да, навіть зараз не буду множити. І ну і звідси х дорівнює ось це поділити на дванадцять. Тоді сорок вісім та дванадцять я скорочу на дванадцять, тут буде один, тут буде чотири. А тут чотири на сім залишається, буде двадцять вісім. Ми знайшли х, це двадцять вісім. Але нам ще потрібно знайти С Б. Нам ще потрібно знайти С Б, тобто А С в нас двадцять вісім, звідси С Б в нас, тобто п'ять ікс поділити на сім. А, ну навіть дивіться, навіть навіщо я це роблю, якщо ми можемо просто від А Б відняти А С, тобто сорок вісім відняти двадцять вісім, це буде двадцять. Звідси відрізок е, С Б в нас дорівнює двадцять. С Б в нас дорівнює двадцять. Ось таким чином. І останній приклад. У нас є також відрізок. Відрізок М Л. І на ньому відмічені точки К та П. Нам потрібно знайти довжину відрізка К П, якщо, якщо ми знаємо, що відрізок М П дорівнює двадцять вісім метрів. Відрізок К Л дорівнює двадцять один метр. Так? Тоді е, відрізок і відрізок М Л в нас дорівнює тридцять вісім метрів, так? тридцять вісім метрів. Ну, дивіться, що ми можемо тут зробити. У нас є відрізок М П, який має довжину двадцять вісім метрів, і відрізок К Л, який має довжину двадцять один метр. Дивіться, що цікаво, у цих двох відрізків є спільна частина. Відрізок К П. Відрізок К П. Дивіться, що цікаво. Давайте складемо а, рівність для відрізка М П. Відрізок М П – це М К додати К П. М К додати К П. Так? А, і відрізок К Л. Так? Це в нас П Л додати К П, так? Дивіться, тут і тут у нас додають К П. Так? Тобто це однакова частина. Дивіться, М П в нас двадцять вісім. М П в нас двадцять вісім.
Ну, давайте навіть так зробимо, дивіться. Давайте виразимо звідси та звідси відрізок ка пе. Звідси ка пе в нас дорівнює ем пе від, е, відняти ем ка. А звідси ка пе в нас з цього рівняння ка ел відняти пе ел. У даному випадку дивіться, ка пе, тобто ем пе звідси. ка пе це ем ка, тобто ем пе відняти ем ка, так? А з відрізка ка ел, ка пе це ка ел відняти пе ел, так? Логічно. Тоді дивіться, давайте зараз прирівняємо ось ці вирази. Тобто у даному випадку ми отримаємо ем пе відняти ем ка дорівнює ка ел відняти пе ел. Підставимо значення замість ем пе і замість ка ел, то що нам відомо. ем ка та пе ел нам невідомі. У нас буде двадцять вісім відняти ем ка дорівнює ка ел дорівнює двадцять один. ка ел це двадцять один у нас. двадцять один відняти пе ел, так? Ну тоді звідси дивіться. А, перенесемо, давайте, двадцять один у цю частину уліву. У нас буде двадцять вісім відняти двадцять один, це буде сім. Дорівнює. І М, М, мінус ем ка перенесемо сюди з протилежним знаком, тобто з плюс ем ка. Тоді отримаємо ем ка відняти пе ел. Тобто ми, тепер ми знаємо, що різниця між ем ка та пе ел в нас сім. ем ка відняти пе ел це сім. Тоді давайте ось що зробимо. Давайте, наприклад, зазначимо, а, зазначимо, наприклад, пе ел за х. Так? Візьмемо пе ел за х. Тоді звідси відняти х. Ну і звідси ем ка дорівнює. ем ка дорівнює сім додати х. Так? ем ка дорівнює сім додати х. Тепер що ми ще знаємо, дивіться. ем ка це сім, ну давайте, гаразд, давайте, наприклад, пе ел. пе ел це х, так? Також, що ми знаємо. Як знайти також з цього відрізка пе ел? Можна від відрізка ем ел відняти ем пе, так? Тоді давайте запишемо, що пе ел дорівнює, тобто х дорівнює ем ел, тобто тридцять вісім, відняти ем пе, тобто двадцять вісім, так? Тобто двадцять вісім. Звідси х дорівнює десять, тобто довжина відрізка пе ел в нас дорівнює десять. Так, десять метрів. Тоді, дивіться, якщо х в нас дорівнює е, десять, тепер знайдемо звідси ем ка. Звідси х дорівнює десять, як ми знайшли тоді, ем ка дорівнює сім додати десять, тобто сімнадцять. Так? Е, тоді нам потрібно знайти відрізок ка пе. Нам потрібно знайти відрізок ка пе, дивіться. Якщо увесь відрізок ем ел в нас тридцять вісім метрів, І він поділений на три частини: М К, К П та П Л. М К ми знаємо та П Л ми знаємо. Звідси ми можемо знайти К П. Давайте запишемо. Дивіться, звідси К П. К П в нас дорівнює М Л відняти суму ось цих маленьких відрізків. Тобто М К додати П Л. Це дорівнює тридцять вісім відняти сімнадцять додати десять, тобто відняти двадцять сім. Так, відняти двадцять сім. І це в нас буде одинадцять метрів. Тобто довжина відрізка К П в нас це одинадцять метрів. Це буде наша відповідь. Ну, а на цьому все. Дуже дякую, що дивились. Сподіваюся, що ви все зрозуміли. До скоріших зустрічей в задачі вивченні математики.